Доброго ранку всіх я вітаю! Доброго ранку я вам бажаю! Доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Усім привіт! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. А щоб дізнатися, що ми будемо з вами ліпити, вам потрібно відгадати загадку. Послухайте її уважно і спробуйте відгадати. На полі оксамитовім є чарівне письмо, ясні сріблясті літери і пишеться само. Удень воно ховається, щоб уночі світити. А хто з вас постарається, той зможе полічити. Про що це загадка, діти? Так, правильно, це загадка про зорі. Давайте ще одну загадку послухаємо. Величезний має зріст, має голову і хвіст. Не тигр, не ракета. Натякну вам по секрету, це комета. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити комети і зорі. А чи знаєте ви, що таке комета і зорі? Ні? Тоді давайте послухаємо розповідь. Зорі – це різного розміру розпечені газові кулі, що складаються з молекул водню. Вони тільки здаються нам такими маленькими, адже вони знаходяться на дуже великій відстані від нас. Скупчення зірок утворюють сузір'я. Їм дали назви ще наші предки, які з'єднували подумки зірки між собою і бачили в них ті чи інші фігури. Побачити їх ближче допомагають прилади для вивчення. Вони називаються телескопи. Комета – це мале тіло сонячної системи, яке обертається навколо Сонця і має хвіст. Комети інколи називають мандрівниками космосу. І не даремно, тому що ці небесні тіла з'являються до нас із глибини космічного океану. Давні греки називали комету волосатою зіркою, бо у нічному небі можна побачити, як за кометою тягнеться ніби шлейф, який називають хвостом. Сьогодні я пропоную вам зліпити ось такі зорі і комети. Погляньте, як гарно у мене вийшло.
Для роботи нам потрібно пластилін фіолетового, блакитного, білого, червоного, жовтого і помаранчевого кольорів, стека, диск і дощечка. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Молодці, малята! Почнімо нашу роботу. Візьмемо пластилін фіолетового, блакитного і білого кольору. Всі змішаємо добре, щоб утворилася однорідна, однорідний колір. Так наше зіркове небо буде красивіше. Пластилін потрібно добре змішати, попрацюємо нашими пальчиками. Тепер будемо відщіпувати маленькі шматочки і намазувати пластилін на диск. Діти, пригадайте, як називається така техніка? Пам'ятаєте, ми восени з вами робили листочки? Так, ця техніка називається барельєф. Щоб рівномірно намазати пластилін на диск, кульку потрібно добре розім'яти, щоб пластилін став м'якенький. Потім відщіпуємо маленький шматочок, приклеюємо на диск, притримуємо лівою ручкою диск, а правою вказівним пальчиком розмазуємо. Так нам треба заповнити весь диск пластиліном. Працюємо.
Ось таке нічне небо у нас вийшло. А тепер будемо робити зірочки. Візьмемо жовтий пластилін, наріжемо його на шматочки маленькі і будемо робити маленькі кульки. Добре розімнемо пластилін. Тепер приклеюємо кульку на небо і вказівним пальчиком робимо промінчики нашої зірки. Зробіть так декілька зірок. Тепер зробимо комети. Візьмемо червоний пластилін, скачаємо з нього кульку. Тепер приклеїмо її між зірочками і вказівним пальчиком зробимо хвіст нашої комети, розтягуємо. Ось так. Ще зробимо комету із помаранчевого пластиліну. Робимо так само, як і червону. Ось таке гарне зіркове небо у нас вийшло. На цьому наше заняття завершується. Я з нетерпінням буду чекати на ваші фото. До побачення, малята! До нових зустрічей!